Всім вітання, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? сто ватний блок зарядки від Essager. Це самий бюджетний на Аліекспрес. Я не знаю, якої фірми ще дешевше можна взяти блок реально на сто ват в районі від чотирьохсот до шестисот гривень. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми сьогодні його провіримо, чи реально тут є сто ват, протоколи пульсації. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Багато людей мені в коментарях писали, каже: Вова, закажи Essager, дешевий класний блок на сто ват. В мене є на двадцять ват. Я, в принципі, задоволений, один двадцятиватний згорів, але це не обідно, чесно. Не обідно, що він згорів, тому що він коштував мені сто гривень. сто гривень, двадцять ват згорів. У мене чорний, я заказав білий. Могли бачити в мене на каналі відео, я також я заказав собі білий. Зараз на даний час я ним користуюсь, все працює. Тепер я заказав собі цієї фірми сто ват, були пропозиції на Аліекспрес, давайте я вам покажу. Вони зараз на даний час, коли я знімаю відео, число в нас, зараз вам скажу, дванадцятого травня. Я тут все підготовив, дивіться, п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Безкоштовна доставка по відгуках в нас, дивіться, чотири і вісім. Також зверніть увагу, є в якихось продавців п'ятсот з чимось, я вибрав за п'ятсот, бо за чотириста не було. Зараз на даний час можна вибрати за чотириста тридцять вісім. Подивимось, чи доставка є. Також Essager, як ви бачите, безкоштовна доставка, бо люди мені писали в коментарях під викруткою, та тисяча сімсот, тисяча п'ятсот. Ну, треба моніторити. От зараз е, сонячні заощадження в Аліекспрес, супер пропозиції. Дивіться, чотириста тридцять вісім гривень Essager або за п'ятсот. Я вибрав за п'ятсот, бо мені пропозиції не вибивало. От п'ятсот п'ятдесят дві гривні я заплатив за сто ватний блок. Тепер от подивіться на картинки тут в конкурентів, тільки що замітив. Дивіться, Baseus тисяча двісті вісімдесят три гривні. І подивіться на різницю по картинках. Це ідентичні блоки. Світяжки, подивіться, ідентичні. Що тут світяжка, індикація? Що тут індикація збоку? Ну просто ідентично. Можливо, один той завод, але просто різна ціна. Ну, Baseus це ім'я. Essager, в принципі, я багато товарів заказую Essager, шнурки в них хороші. Посилання я, звичайно, залишу на самий дешевший, ви собі оберете. Не знаю, коли відео вийде, ви можете зайти, він буде коштувати вісімсот гривень. Так що обирайте, які вам підходить. Ну, я лишаю, я лишу вам на п'ятсот п'ятдесят дві гривні, можливо, так і залишиться, і лишу на чотириста тридцять вісім. По ціні, я думаю, ми розібрались. Перейдемо до самого блоку. Почитаємо характеристики, я його ще навіть не розпаковував. Бачите, у нас плівочка є. Дивіться, що він може і не може. Читаємо. Вхід стандартно у нас двісті двадцять вольт, вихід Type-C один, це в нас порт один, що він може видати в нас сто ват максимум. Коротше, перший порт сто ват максимум може видати. Тобто п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт три ампера, дванадцять вольт три ампера, п'ятнадцять вольт три ампера і двадцять вольт п'ять ампера. Провіримо, звичайно, чи нема просадочки і так далі. Вихід у нас Type-C другий порт. Це в нас максимально можна витягнути з нього тридцять ват.
Тобто двадцять вольт, півтора ампера. Далі йдемо вихід U S B A, тобто U S B п'ять вольт три ампера, це в нас перший. дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера, вісімнадцять ватт. Коротше, ю ес бі-шки видають по вісімнадцять ватт. Два порта, що непогано. І максимально, що ти можеш з нього витягнути з всіх портів, дивіться, тут у нас вказано. Один порт в нас сто ватт видає, ти можеш з одного порта сто ватт тягнути, або в нас вказано тут Type-C в нас один порт, Type-C два порт, Power Delivery шістдесят п'ять ватт плюс тридцять ватт. Разом дев'яносто п'ять ватт. Коротше, з двох портів одночасно ти можеш тягнути дев'яносто п'ять ватт. І е, вихід у нас порт Type, е, який там у нас? Тут п'ятнадцять ватт щось написано. Ага, Total, бачите, Total, е, максимально ти можеш тягнути з нього вісімдесят ватт. Коротше, ви зрозуміли, з Power Delivery ви можете тягнути шістдесят п'ять ватт ще з якимось портом на, так як тут вказано, у нас на дев'яносто п'ять ватт. Коротше, шістдесят п'ять з одного, з це першого, і з другого можете тягнути там тридцять ватт. Думаю, ви зрозуміли, давайте ми його розпакуємо. І зараз я вам все покажу, в принципі, що ми можемо тягнути. В характеристиках все вказують, я все перевіряю блоки, як вони написали, з того порта я стільки можу витягнути. Електронне навантаження в мене є одне і друге. Так що будемо перевіряти. Так, ось така коробочка. Трошки прийшла пом'ята, але упаковано воно добре. Взяв я білий, чорного тепер не беру, бо в мене <laughs> двадцятиватний чорний згорів. Ну, запаковано добре, дивіться. По габаритах я би не сказав, що він дуже великий. Чесно вам скажу. Я б не сказав, що він дуже великий. Плівочка є. Ну, я люблю плівочки знімати. Отак. Чик-чирік. Є, красота, блиститься. А тут, а, прикиньте, воно тут блиститься, дивіться. Тут у нас де глянцеве таке. Тут матове, тут глянцеве. Добре, по інструкції нам нема що читати, ми вже все прочитали на коробку. Це ми відставляємо. І давайте габарити я вам покажу, кому буде цікаво габарити. Ну, це не компактний блок. Це в нас висота його, так візьмемо, сімдесят п'ять міліметрів. Товщина його в нас виходить тридцять два і два міліметра. І сюди, то в нас в розетку заходить п'ятдесят чотири. Та досить компактний, я вам скажу. Реально, от так береш на руки. Для сто ватт досить компактний. Подобається в блоків, коли є якась індикація, що ти розумієш, чи блок згорів, чи ні. Світиться така синенька індикація, що він працює. Добре, спочатку пульсації, підключаємо фнірсика на ю ес бі, виходимо сюди і дивимось на пульсації. На холостому ходу, самі ви все бачите, тридцять-сорок пульсацій. Добре, вставляємо, даємо один ампер. один ампер. Ну, я вам скажу чесно, пульсації ще в один ампер краще, ніж в Базеуса. У мене є он Базеус такий квадратний. В нього пульсації близько шістдесят. один ампер тримає, навіть не чує. два ампера. Пульсації п'ятдесят. Це бюджетний блок. Це бюджетний, щоб ви розуміли. два ампера тримає, п'ятдесят мілівольт.
три ампера, тридцять п'ять мілівольт. Для порівняння, зараз я з-під столу витягну вам Baseus в ю ес бі і подивимося, які пульсації. От реально, він коштує дуже дорогий. У мене такий квадратний бокс, був на огляді. Хто хоче оглянути, заходьте, там є. Ось така коробочка Baseus. У нас виходить раз, два, три, чотири порта. Четвертий в нас разом з шнуром, це в нас і є сто ватний. Така от рулеточка. У мене був огляд на цей блок. Ну він дорогий. У мене він на стаціонарі, от під столом стоїть і шнури всі під'єднані. Давайте попробуємо Baseus, що скаже нам. Дивіться. На пульсації. Виключили тридцять сорок в один ампер. Ні, тут краще, бачите, я збрехав. один ампер чотирнадцять тринадцять. Давайте ще раз. сорок на двох амперах, три ампера. А чо ти вирубався? А чо ти вирубався? А ну. Ще раз, три ампера врубаємо. А він не тримає з ю ес бі три ампера, <laughs> щоб ви поняли. Тут, коротше, п'ятнадцять ват він максимально Baseus тримає з ю ес бі звичайного. Більше він не хоче тримати. Тип, тобто два ампера чи півтора ампера він тримає. От зараз я вам покажу. Ми вийдемо сюди в протоколи. Походу п'ятнадцять ват з ю ес бі видає. Це сто ватний, дивіться. Півтора ампера. І от Baseus, подивіться. От давайте порівняємо з ю ес бі Baseus. Дивіться. ю ес бі Baseus. Півтора ампера тільки може з ю ес бі видавати. Ні протоколів ніяких немає. Просто бі сі один і два, півтора ампера і Apple нуль п'ять ампера. Беремо Essager. Я не кажу, Baseus хороша фірма, але за такі гроші мало би бути з, ну, з ю ес бі нормальні протоколи. Дивіться, давайте cancel. Пульсації, в принципі, ідентично ви могли бачити. Дивіться, протоколи з ю ес бі Essager. Беремо. Читаємо протокольчики. Що в нас із ю ес бі Essager за п'ятсот гривень покаже. Samsung дев'ять вольт, Huawei, QuickCharge. Читаємо. Зразу давайте до протоколів, потім перейдемо до навантаження. Подивіться. Хто хотів VOOC Dash, оце в нас, я не пам'ятаю, до яких телефонів мене питали. SuperVOOC немає, можливо, SuperVOOC буде на Type-C, я провірю. Дивіться. Добре, витягуємо, йдемо до Type-C. Давайте ми Baseus відставимо і візьмемо шнур, я підготовив собі, і беремо до Type-C. По пульсаціях, ну тут що по пульсаціях, тут теж буде нормально, я думаю. До Type-C. Дивіться, давайте протоколи відіб'ємо назад, сюди. тридцять сорок пульсації, один ампер, сорок, самі все бачите, два ампера. двадцять вообще пульсації, шикарні з Type-C пульсації, три ампера витримує п'ятдесят. Так, зразу ж, не, зразу ж до Baseus підемо. Так, нам, в принципі, і шнура не потрібно витягувати. Так, це я це два взяв. А в нас тут шнур є, подивимося в Baseus, що може. Baseus, бачите, який вже покоцаний. В майстерні часто ним користуюся. Дивимось. Дивимось, дивимось, що в нас по пульсації. сорок вісім, один ампер, двадцять чотири, три ампера п'ятдесят. А там скільки було? Теж в тому районі. Коротше, ідентично. Так як я вам сказав спочатку на відео, блін, вони реально на одному заводі їх збирають. Бо я щось в шоці. Тут теж п'ятдесят було, і тут при три ампера, а тут навіть сорок. Дивіться. сорок, сорок два. Різниця в два рази дешевше. Коротше, Базеуса відставляємо. Давайте назад затягнемо цю рулеточку. Оп, склався. Цей порт в них, от що я вам хочу пояснити, оцей ю ес бі-порт, дивіться, тут же щось примагнітилось від резистора. Цей порт в них ю ес бі для таких гаджетів, які не підтримують QuickCharge два нуль, три нуль. Наприклад, якщо ви маєте щось з ТП-шкою, Т П сорок п'ятдесят шість, вона з Power Delivery не працює, вона з QuickCharge три нуль не працює. От, наприклад, цю лампу я заряджаю від цього, бо тому що в мене тут Т П сорок п'ятдесят шість від Power Delivery вона не хоче заряджатися. А з цього блоку я заряджаю, вона заряджає. Коротше, я думаю, хто шарить, той зрозуміє, хто не шарить, ну, коротше, старі телефони і так далі, які не підтримують потужні блоки сто шістдесят п'ять ват, вони їх не будуть заряджати. Це відноситься не тільки блоки, лампи акумуляторні, ліхтарики і так далі, вони не хочуть працювати з Power Delivery і там QuickCharge три нуль. два нуль, можливо, там деякі працюють. І так. Коротше, нехай буде. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Добре, давайте ми зайдемо по протоколах до цього блоку. Мені він подобається, ну за п'ятсот гривень, ну ви реально не купите дешевшого. Ну, за чотириста можна на Аліекспрес, я вам показував. Тепер давайте зайдемо в протокольчики. Що в нас? Це в нас е, підписано е, порт номер два, е, Type-C. Зайдемо по протоколах. Протокольчики, Ready. І читаємо порт Type два. Там вони підтримали півтора ампера вроді. Так, перезавантажується, Фнірсі так любить. Все правильно, вони написали тридцять ват, це в нас другий порт може видати, а тут нас видало тридцять три вати, а вони написали, навіть применшили, тридцять ват, бачите? Другий порт може видати тридцять три вати, що непогано. Дивіться, QuickCharge чотири нуль, QuickCharge, Apple, Huawei, B C, все є. Pump Express немає і VOOC немає. Добре, а в першому VOOC є, там люди дуже просили, каже, Вова, які блоки, там павери і так далі. Добре, ми зб'ємо назад, щоб не було нічого. Cancel. І ще раз зайдемо, прочитаємо з першого. Automatic Detection. Я думаю, цих два ю ес бі, вони просто запаралелені. В них ідентична, ідентичні протоколи, тут нема сенсу його ще перевіряти. Тип, тобто А один, А два. Ну, що тепер завантажується? Давай ще раз, давай. Так, от сто п'ять ват. Бачите, сто п'ять ват Power Delivery три нуль. Це в нас перший порт. Чомусь Фнірсік перезавантажується. Давайте ми його заживемо, бо він щось не хоче бачити. Отак. Поїхали. Зараз він побачить.
Давай. Так, Power Delivery сто п'ять ват. Ну, блін, все бачить. А ну мені цікаво, чи, чи VOOC, чи SuperVOOC тут є. Huawei немає, бачите тільки. QuickCharge два нуль є, три нуль є. Е, VOOC немає. Тільки на U S B просто VOOC. І Pump Express немає. От, от Huawei чомусь немає, бачите? Чомусь не прочитало. А ну давайте ще раз. Фініш. Давайте ще раз. Чомусь не бачу Huawei. Бо воно раз через раз може прочитати, раз не прочитати, як коли. А ну пробуємо. Samsung є, Huawei були там, а там були Huawei, значить тут теж мають бути. Я просто, напевно, заживив, не знаю. Пробуємо зараз без заживлення, чи він такий прочитає. Отак. Прочитав. Фініш. А ну ще раз читаємо. Перезавантажується. Тяжко йому, тяжко йому. А ну, Power Delivery є. Без заживлення. Ти Huawei прочитаєш? <laughs> Не хоче. Ну давай. Бляха. Ну. Блін, до Samsung доходить, я не бачу Huawei. Може зараз побачу. Давай. Не вирубайся, я тебе прошу. Ну, блін, я думаю, Huawei він там не бачить. Тому що там, але там він бачив, от в чому прикол. Давай ще раз. А ну, читай. Ну, Huawei тут не бачу. Можливо, то помилка, що FNIRSI перезавантажується, а можливо і нема. Не знаю. Напишіть в коментарях, хто має, таким користується, чи Huawei на першому порті є. Добре, з тим ми розібралися. Давайте дамо йому навантаження в сто ампер, чи є просадочка. Вам цікаво? Мені теж цікаво. Взяв я електронне навантаження. Е, так, зараз все переверну. Задамо йому протокол, скільки вони там писали? сто, це в нас двадцять вольт п'ять ампер. Зараз ми йому вліпимо п'ять ампера. Так, під'єднуємось через Type-C, через тригер. На тригеру ми вибираємо двадцять вольт. Задаємо йому. Є двадцять вольт. Бачите, індикація світить напроти двадцять. Блочок видає двадцять вольт. І будемо помаленьку зараз струм підбавляти. Так, перейдемо зразу в одиниці. один ампер. Поїхали. двадцять вольт тримає. Ви бачите, думаю, добре. Я вам ближче ось так підсуну. Камеру я вам зближу, то будете бачити добре. двадцять вольт тримає. Поїхали. два ампера. двадцять вольт чистими є. три ампера. Чуть-чуть просадочка, але майже двадцять один вольт. Дальше. чотири ампера. двадцять вольт тримає. Дальше. п'ять ампер. Стоп, вирубався. Не стягує, бачите, а ну ще раз. п'ять ампер не хоче видавати. Добре, а ну мінус чотири ампера. І будемо помаленьку давати. Чистими нема, бачите, зразу вибиває. Чомусь не хоче. Добре. чотири з половиною. Але двадцять вольт тримає, що мені дуже сподобалось. Дивіться, чотири і сім ампера є і чистими двадцять вольт.
Є чотири і вісім, тримає, двадцять вольт є, дев'ятнадцять дев'ять дев'ять, самі бачите. Далі, чотири і дев'ять, теж дев'ятнадцять, ну блін, ну шикарно тримає. п'ять ампер тримає. Помаленьку треба було йому давати, бо тому що він не міг роздуплитися. Коротше, тут питань нема. Що ми робимо? Я його зараз так на даний час залишаю, тягну з нього сто ват. І подивимося за п'ятнадцять хвилин, як він нагріється. Температура. Я думаю, він гріється добре, але це сто ватний блок, корпус досить великий. Я думаю, температура буде близько п'ятдесят градусів. В тому районі десь чи тут, чи тут, ну ми пірометром зараз заміряємо. Беремо секундомір і зараз будемо засікати. На секундомірі зараз залишу його на... Так, тут останнє щось було, я включав. Включаємо. Час пішов. Бачите, дев'яносто дев'ять і майже дев'ять сто ват з нього знімається. Так що, погнали. Часу у нас пройшло півгодини, навіть трошки більше, тридцять одна, майже тридцять дві хвилини. Тут я зупиняю секундомір, навантаження ще працює, з нього тянеться дев'яносто вісім ват. Що я одне підмітив, але це переважністю всіх блоків, навіть в Базеуса я дивився. Просадка в нас склала десь приблизно нуль цілих дві десятих вольта, тому що було дев'ятнадцять і дев'ять в тому районі, а зараз дев'ятнадцять і шість вольта. Ну, десь нуль цілих дві десятих вольта склала просадка з часом. Воно помаленьку, я дивився, падло. Перше було дев'ятнадцять і сім, дев'ятнадцять перше було, тобто дев'ятнадцять і вісім, дев'ятнадцять і сім. Блок нагрівається, всі елементи нагріваються і напруга в нас падає. Струм незмінний, бачите, п'ять, чотири дев'ять дев'ять стоїть на місці, без проблем. тридцять хвилин пройшло по нагріву. Я беру руками, що я вам скажу, він не настільки гарячий, як шістдесятип'ятиватні блоки. Він набагато тепліший. Давайте я вам пірометром. Зараз на даний час знімається знов з нього сто ват. І провіряємо пірометром. Зараз я вам покажу на камеру ближче. Я казав п'ятдесят сім градусів в тому районі. п'ятдесят градусів. Це нормально. Тут внизу холодне, ну тут десь, напевно, стоїть, е, стоять наші плати всі, і тут саме більше нагрівається. п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім було максимально, я бачу. п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, от шістдесят один. Ну тут. Ну, я б на це не сказав, що так аж дуже. Воно може на білому по-інакшому, але тут у нас сорок дев'ять, п'ятдесят один. І з аналогічної сторони, де в нас пише Essager, сорок три, я думаю, вам видно добре, сорок один. Коротше, з цієї сторони, де сто ват пише, саме гарячіше. п'ятдесят вісім шістдесят градусів. Ну, це нормально. В загальному, що я вам скажу, самі ви все бачите, от зараз дев'ятнадцять і сім, навіть піднялась напруга, не знаю чому. Була дев'ятнадцять шістдесят вісім, але скаче дев'ятнадцять і сім.
Е, в тому районі по напрузі супер, по струму тримає, без питань, вати свої видає. Добре, вирубаємо, зараз підсумуємо, я вискажу свою думку на рахунок цього блоку. Самий великий плюс цього блоку зарядки – це ціна. чотириста п'ятдесят, п'ятсот до шістсот гривень ти можеш купити сто ватний повноцінний блок з чотирма роз'ємами, тобто два ю ес бі і два Type-C, який реально видає сто ват. Далі, характеристики, які заявили Essager, характеристики реально співпадають. Пульсація в нього хороша. Порти видають, як зазначили. Протоколів тут вдосталь, протоколи всі підтримує. Тут реально питань нема. Це можна сказати ціна, якість. Як він довго буде служити, я не знаю. Напишіть в коментарях, хто користується, в кого, можливо, горів. Але я вам скажу одне: якщо ви будете його навантажувати до вісімдесяти ват, з нього тягнути, він буде вам служити довго і нудно. Якщо ви постійно будете ним кочегарити сто ват, та, можливо, і з часом він щикне. Не знаю, можливо, це під знаком питанням, це, як то кажуть, як кіт в мішку. Але в загальному він мені подобається, я собі заказав майстерню, бо мені не хватає. Постійно щось заряджаю, ліхтарики, павербанки і так далі, паяльники живлю. Один сто ватний блок, який собі замовляв, забрав собі біля приліжкової тумбочки, я заряджаю все там, годинник заряджаю, там два телефона в мене є, навушники заряджаю. І це прикольно. Чому? На мою думку, зараз шістдесятип'ятиватний блок це не актуально купляти. Реально, купляйте сто ват, це з запасом, тому що в нас зараз час технологій і гаджет, все якісь купляєш нові гаджети, планшети і так далі, різні фішки, дитячі ігрушки заряджаються. Ліпше купляти сто ват. шістдесят п'ять ват купляти зараз немає сенсу. Це на мою думку, я вам чесно скажу. У мене був шістдесятип'ятиватний блок, був від Туки, я його постійно нагружав на всю потужність, він в мене згорів. Зараз в мене, наприклад, сто ватний, він працює без проблем. Купляти в сьогоднішній час шістдесят п'ять ват, ще раз кажу, я не бачу сенсу. Хіба що заради габаритів, бо вони трошки менші, десь ви в подорожі і так далі з собою взяти. От брати шістдесят п'ять ват, так, в подорожі з собою, тому що вони компактні. Я з вами згіден, можна брати шістдесят п'ять ват. А для дому, для майстерні краще брати сто ват. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Ну, шикарний блок за таку ціну. Це двісті відсотків, <laughs> навіть не сто, я вам говорю.